Друзі, є зараз у наявності у нас 4 гарних морозильних камери. Перша — це ось такий Bosch в білому кольорі, висота 1,85 м, корпус в загальному в гарному стані. Крапельна заморозка повністю протестована, дефектів ніяких немає. Всередині у нас 8 полиць, повністю укомплектована. Друга — це ось такий Electrolux, корпус тут взагалі в ідеальному стані, без будь-яких дефектів. Висота 1,80 м, всередині 7 полиць, система nofrost, тобто суха заморозка, дуже надійна морозильна камера. Далі у нас іде морозилочка Siemens в білому кольорі, висота 1,85 м, по корпусу є невеликі сліди використання. Всередині 8 полиць, крапельна заморозка, повністю укомплектована, все в чудовому стані. І остання у нас морозилочка AEG, 1,80 м, в ось такому світло-сірому кольорі. Корпус в загальному в хорошому стані. Всередині має вона 7 полиць, 2 відкриті і 5 боксів. Тут вже йде суха заморозка, морозилка повністю протестована, ніяких проблем по роботі немає. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, пишіть, контакти залишу у коментарях.